Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ сорок п'ятий. Частина п'ята. Мені було сказано, що нам слід рухатися на захід, говорила вона, складаючи папірець, розгортаючи і знову складаючи без жодної уваги до артриту. Сказано було Господом Богом уві сні. Я не бажала слухати, я стара жінка, і мені хочеться лише померти на цьому клаптику землі. Він належав моїй сім'ї сто дванадцять років. Та мені не судилося тут померти, так само, як Мойсей мусив їхати до Ханаану з дітьми Ізраїлю. Вона замовкла. Двоє чоловіків сиділи у світлі каганців, дивилися на неї серйозними очима, а на дворі так само йшов дощ, повільно і без перестанку. Грім уже не гримів. Боже Всевишній, як же мені болять ці щелепи, подумала Ебіґейл. Вийняти б їх та лягти спати. Це почало мені снитися за два роки до мору. Мені завжди щось сниться. І дещиця навіть справдилася. Пророчий дар людям дає Господь, і кожен має трохи. Моя власна бабуся звала його осяйною лампою Господа, а інколи просто сяйвом. У снах я бачила, як іду на захід. Спершу лише з кількома людьми, та нас дедалі більшало. На захід, на захід, допоки я не побачила скелясті гори. Тоді нас був уже цілий караван, сотні дві, а то й більше. Ще снилися знаки. Ні, не божественні знаки, а звичайні, дорожні. І на кожному були написи на кшталт «Боулдер, штат Колорадо, шістсот дев'ять миль» або «Боулдер» та стрілка дороговказ. Вона замовкла на кілька секунд, а тоді продовжила. Ті сни, вони мене лякали. Я жодній душі про них не казала, отак вони мене жахали. Певне, я почувалася так, наче Йов, коли Бог заговорив до нього з бурі. Я навіть намагалася вдавати, ніби то звичайнісінькі сни. Дурна жінка, тікала від Бога, як ото Йона. Та ж озирніться, велетенська риба проковтнула нас усіх. І як Бог каже Еббі, скажи, бо мусиш, я зроблю, як він велить. І я завжди знала, що до мене хтось прийде, хтось особливий. Отоді я й дізнаюся, що час настав. Вона поглянула на Ніка. Він сидів за столом і серйозно дивився на неї своїм здоровим оком крізь серпанок цигаркового диму.
Я упізнала тебе, щойно побачила. Це ти, Ніку. Бог указав перстом на твоє серце. Та в нього не один палець, і до нас, бережи їх, Господи, наближаються й інші, на них він також указав. Мені сниться і він. Сниться, що він шукає нас навіть зараз, і хай пробачить мене Господь за злостивість, та я проклинаю його всім серцем. Вона заплакала і підвелася, щоб попити та хлюпнути води на обличчя. Сльози були частиною її людяності, слабкою та немічною. Коли вона розвернулася до них, Нік щось писав. Нарешті він відірвав аркуш і дав його Ральфові. Не знаю, як щодо Бога, та тут коїться щось незвичайне. Усі, кого ми зустрічали, рухалися на північ, наче тут вони мали про щось дізнатися. Інші вам снилися? Дік, Джун чи Олівія, може, дівчинка? З ваших ніхто. Небалакучий чоловік, жінка з дитиною, чоловік десь твого віку, який іде сюди зі своєю гітарою, і ти, Ніку. І вам гадається, що правильним буде податися в Болдер? Так, так нам судилося, кивнула матінка Ебіґейл. Нік вивів у блокноті кілька закарлючок, а тоді написав: Що ви знаєте про темного чоловіка? Знаєте, хто він такий? Не знаю, хто він такий, та знаю, що в нього на думці. Він найчистіше зло, що лишилося у цьому світі. Решта дрібнота, грабіжники, ґвалтівники та люди, які люблять попрацювати кулаками, але він їх прикличе. Насправді він уже почав їх збирати, і вони збираються значно швидше, ніж ми. Перш ніж він наважиться завдати удару, їх буде набагато більше. Не тільки таких злодіїв, як він, а й слабких, самотніх людей, людей, які не пустили Бога до своїх сердець. Може, він не справжній? Написав Нік. Може, він просто... Він задумався, погриз кінчик ручки, а тоді дописав. Налякана погана часточка кожного з нас. Може, нам сниться те, що могли б зробити і ми, і нам страшно. Коли Ральф читав це вголос, він насупився, і Еббі одразу зрозуміла, про що йдеться. Ця писанина мало чим відрізнялася від розмов, які правили нові священики, котрих чимало розвелося за останні двадцять років. Вони були переконані, що сатани насправді немає. Для них зло існувало, та походило воно від первородного гріха. Він сидів у кожному з нас, і дістати його було так само неможливо, як почистити яйце, не розбивши його шкаралупи. Згідно з тими новітніми священниками, сатана був чимось на кшталт пазла, і кожен чоловік, жінка і дитя на землі додавали до нього шматочок себе. Так, звучало це свіжо і модерно, та проблема в тому, що це неправда. І якщо Нік не змінить своєї думки, темний чоловік поласує ним на вечерю. Я тобі снилася. Я справжня, хіба ні?
Нік кивнув. І ти мені снився. Хіба ти не справжній? Та ж ні, дякувати Богу, ось ти сидиш із блокнотом на колінах. Той чоловік так само реальний, як ми з тобою. Так, він був справжнім. Вона подумала про тхорів, про червоне око, яке розплющувалося в темряві. Коли вона знову заговорила, голос прозвучав хрипко. Він не диявол, сказала вона. Та вони із сатаною знаються і віддавна збираються на пораду. У Біблії не сказано, що сталося з Ноєм і його сім'єю, коли відступила вода. Та я не здивуюся, якщо за їхні душі велася запекла війна, за їхні душі, тіла, спосіб мислення. І я не здивуюся, коли виявиться, що зараз ми на їхньому місці. Наразі він сидить десь на захід від скелястих гір, рано чи пізно він рушить на схід. Може, не цього року, бо йому треба набратися сил. І ми мусимо з ним розібратися. Нік захитав головою, у його очах читалося збентеження. Так, тихо промовила вона, от побачиш. Попереду багато прикрих днин, зі смертями, жахами, зрадами й слізьми, і не всі з нас доживуть, щоби побачити, як усе скінчиться. Мені це геть не подобається, пробурмотів Ральф. Нам не солодко і без того мужика, про якого ви з Ніком говорите. Хіба в нас мало проблем? Немає ні лікарів, ні струму, нічого нема. Нащо нам ще ця клята морока? Не знаю, так Бог велить. Таким, як Ебі Фрімантл, він не дає звіту. Коли темний чоловік на заході, може нам краще знятися з місця і перебратися на схід, написав Нік. Вона терпляче похитала головою. Ніку, все слугує Господові. Думаєш, чорний чоловік йому не слугує? Слугує, якими б незбагненними не були його плани. Чорний чоловік знайде тебе, де б ти не сховався, бо він також служить Богові, а Бог хоче, щоб ми з ним розібралися. Марно тікати від Господа Всемогутнього та його волі. Люди, які пробують уникнути своєї долі, опиняться в череві звіра. Ральф прочитав записку, потер ніс з одного боку. Краще б він того не читав. Старі пані на кшталт матінки Ебіґейл не зрадіють тому, що написав Нік. Скоріш за все, матінка назве його богохульником, так гримне, що всіх розбудить. Що там написано? Запитала Ебіґейл. Він пише... Ральф знову прокашлявся, його пір'їна затрусилася. Пише, що не вірить у Бога. Передавши послання, він нещасно опустив погляд в очікуванні вибуху. Матінка Ебіґейл весело гмикнула, підвелася, підійшла до Ніка і по-дружньому поплескала його по руці. Благослови тебе, Боже, Ніку, та це пусте, адже він вірить у тебе.
Наступний день вони провели в Ебі Фрімантл, і то був найкращий день для них усіх, відколи відступив супергрип, відступив, як ті води від гори Арарат. Дощ скінчився десь під ранок, і до дев'ятої години небо перетворилося на живописну сонячну картину середнього заходу. Увсібіч тяглися поля кукурудзи, що блищала, наче розсип смарагдів. Було прохолодніше, ніж кілька останніх тижнів. Том Кален цілий ранок бігав рядами кукурудзи, розставивши руки і лякаючи вороння. Джина Маккоун сиділа на землі біля гойдалки та спокійно гралася з паперовими ляльками. Матінка Ебігейл залізла до шафи, що стояла в її спальні, дістала звідти валізу, і тих іграшок там виявилася ціла армія. Трохи раніше Джина з Томом побавилися модельками легковиків і вантажівок. Вони катали їх навколо мініатюрного гаража від Fisher Price, який Том узяв у крамниці дешевих товарів у Меї, штат Оклахома. Том доволі охоче корився наказам Джини. Дік Еліс невпевнено підійшов до матінки Ебігейл і спитав, чи, бува, не тримав тут хто поблизу свиней. Ще пак, Стоунери завжди мали свиней, відповіла стара. Вона саме сиділа на ганку у кріслі гойдалці, бренькала на гітарі і спостерігала, як Джина грається на подвір'ї, виставивши перед собою ногу у гіпсі. Як гадаєте, вони ще живі? Хочеш дізнатися, доведеться скататися і подивитися. Можливо. А могло статися, що вони знесли загорожу і здичавіли. У неї зблиснули очі. А ще може бути, що я знаю, кому вночі снилися свинячі відбивні? Може, й так. Забивав колись свиню? Ні, мем, відказав він і широко всміхнувся. Лише від глистів лікував. Гадаю, що завжди був, так би мовити, пацифістом. Як думаєш, ви з Ральфом витерпите жінку начальника? Може бути. Двадцять хвилин по тому їхня трійця вирушила в дорогу. Ебігейл сиділа в кабіні між двома чоловіками, тримаючи ціпок між ногами, як скіпетр. За фермою Стоунерів стояла загорожа зі свинями, і там бігали два здорові вгодовані річняки. Виявилося, що коли скінчилася їжа, вони поласували слабшими товаришами. Ральф почепив у коморі таль Рега Стоунера і, користуючись підказками Ебігейл, Дік нарешті зумів як слід зав'язати мотузку на задній нозі однієї свині. Тварина вищала і брикалася, та її однаково затягли до комори і підвісили з ланцюга вниз головою. Ральф вийшов із дому з різницьким ножем завдовжки фути три. Боже милий, це не ніж, а цілий багнет, подумала Еббі. Знаєте, я не певен, що зможу, мовив Ральф. Ну, тоді давай сюди, сказала Ебігейл і простягла руку. Ральф невпевнено глянув на Діка. Той знизав плечима. Ральф віддав їй ніж.
Господи, дякуємо тобі за цей дар та за щедрість твою. Хай святиться свиня ця і потамує голод наш. Амінь. Одійдіть, хлопці, зараз чверкне. Вона махнула ножем, єдиний відпрацьований рух, та хутенько позадкувала. Деякі знання лишаються з тобою до самої смерті. Вогнище під казаном розклали? Спитала вона у Діка. Розгорілося, як годиться? Так, мем, шанобливо промовив Дік, не в змозі відірвати очей від свині. А скребло на поготові? Поцікавилася Ебігейл у Ральфа. Він показав їй дві щітки з цупкою жовтою щетиною. Гаразд, тоді візьміть свиню і покладіть її в казан. Коли трохи провариться, обшкрябається на раз-два. А тоді містер Кабан почиститься, наче банан. Обидва чоловіки дещо позеленіли від самої думки. Но-но, ворушіться, сказала матінка Ебігейл. Одягнених свиней ніхто не їсть. Спершу треба зняти того пінжака. Ральф із Діком Елісом перезирнулися, глитнули і почали опускати свиню. Вони впоралися до третьої дня, а о четвертій повернулися до решти з повним кузовом м'яса і повечеряли вже відбивними. Її помічники не дуже налягали на їжу, та Ебігейл сама нам'яла дві відбивні із насолодою хрумкаючи щелепами хрустку скоринку. Ніщо не смакує краще від свіжого м'яса, яке сам і добув. Було вже за дев'яту годину. Джина заснула, а Том Кален задрімав у кріслі гойдалці матінки Ебігейл. Далеко на заході в небі безгучно зблиснула громовиця. На кухні зібралася решта дорослих, окрім Ніка, він пішов прогулятися. Ебігейл знала, що його мучить, і душею вона була з ним. «Слухайте, вам же не сто вісім років, правда?» – спитав Ральф, згадавши щось, що вона сказала вранці, коли вони вирушали у свиновбивчу експедицію. «От завжди», – мовила Ебігейл, – «зараз, молодше, тобі щось покажу». Вона сходила до спальні та дістала з верхньої шухляди комода засклений лист від президента Рейгана. Повернувшись, Ебігейл поклала його Ральфові на коліна. «Ану, читай, синку», – пхекнула вона. На честь вашого сотого дня народження одній із сімдесяти двох столітніх американців, чий вік підтверджено п'ятому найстаршому зареєстрованому республіканцеві Сполучених Штатів Америки, з повагою та вітаннями президент Рональд Рейган, чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ральф вибалушив на неї очі. А що б я вср... Він припнув язика і знічено зашарівся. Перепрошую, мем.
Скільки ж ви всього побачили? Зачудувалася Олівія. Та цьому не дорівнятися до того, що я бачила за останній місяць, Ебігейл зітхнула, і тим паче до того, що чекає на мене попереду. Відчинилися двері, зайшов Нік, і всі одразу ж замовкли, ніби до цього вони лише гаяли час і чекали на його появу. З його обличчя Ебігейл зрозуміла, що він прийняв рішення, і їй гадалося, що вона знає, яке воно. Нік вручив їй записку, яку написав на ганку, стоячи біля Тома. Вона взяла її та прочитала на відстані витягнутої руки. Завтра нам треба вирушити до Болдера. Ебігейл перевела погляд із записки на Нікове обличчя і повільно кивнула. Вона передала аркуш Джун Брінкмеєр, а та Олівії. Так, треба, сказала Ебігейл. Мені хочеться їхати так само, як і вам, та гадаю, що слід вирушати. Що тебе у цьому переконало? Нік роздратовано знизав плечима і показав пальцем на неї. Значить, так тому і бути, кивнула Ебігейл. Я вірю у вказівки Господні. Хотів би і я вірити, подумав Нік. Наступного ранку, двадцять шостого липня, вони провели коротку нараду, і Дік із Ральфом рушили пікапом до Коламбуса. Ох, і не хочеться її міняти, та раз ти так кажеш, Ніку, окей. Вертайтеся якнайшвидше, написав Нік. Ральф коротко засміявся та обвів поглядом подвір'я. Джун з Олівією прали одяг у великій балії за допомогою дошки. Том займався ділом, яке йому не набридало, лякав ворон у кукурудзі. Джина гралася з його модельками корджі та гаражем. Стара хропла у кріслі на ганку. Нікі, тобі кортить устромити голову в лев'ячу пащу. А хіба в нас є куди податися? Ні, нема, і просто тинятися без діла теж не годиться. Почуваєшся ні на що нездатним. Людина почувається негаразд, коли не дивиться вперед. Помічав таке? Нік кивнув. Окей. Ральф ляснув його по плечу і відвернувся. Діку, готовий покататися? З кукурудзи вискочив Том Кален. До його сорочки, штанів та довгої білої шевелюри почіплялося шовкове кукурудзяне волоття. Я теж. Томик Кален також хоче покататися. Ой, так. Ну, тоді давай, сказав Ральф. Господи, тільки поглянь на себе, з п'ят до маківки в кукурудзі, ще й жодної ворони не впіймав. Дай-но я тебе обтріпаю. Бездумно шкірячись від вуха до вуха, Том дозволив Ральфові себе почистити. Певно, для Тома останні два тижні були найщасливішими в його житті, подумалося Нікові. Він був у компанії людей, які радо прийняли його таким, який він є. Як не прийняти? Може, він не сповна розуму та однаково є відносною рідкістю в новому світі, живою людиною.
Побачимося, Нікі, сказав Ральф і сів за кермо Шеві. Побачимося, Нікі, луною повторив Том, усе ще усміхаючись. Нік провів пікап очима, а коли машина зникла з поля зору, пішов до комори і знайшов старий дерев'яний ящик та бляшанку фарби. Він виламав із нього планку та прибив її до довгої штахети. Потім виніс табличку на вулицю і узявся обережно виводити фарбою напис. Джина з цікавістю зиркала йому через плече. Що там написано? Поцікавилася вона. Там написано: ми поїхали до Болдера, штат Колорадо, рухаємося другорядними дорогами, щоб уникнути заторів. Громадська хвиля чотирнадцять, прочитала Олівія. Що це означає? Почувся голос Джун. Вона підійшла до них, узяла на руки Джину, і вони обидві дивилися, як Нік обережно поставив табличку, розвернувши її до місця, де ґрунтівка переходила під'їзну дорогу до господи матінки Ебіґейл. Штахетину він забив у землю на три фути. Не перекинеться. Хіба що ураган знесе. І урагани в цій частині світу точно бували. Він згадав про смерч, який мало не забрав їх із Томом, про страх, якого вони натерпілися в підвалі. Він написав записку і віддав її Джун. Серед іншого, Дік із Ральфом мають знайти в Коламбусі радіостанцію Сі Бі. Комусь доведеться постійно стежити за каналом чотирнадцять. О, розумно, сказала Олівія. Нік серйозно постукав пальцем себе по лобі, тоді всміхнувся. Жінки знову взялися розвішувати одяг. Джина спритно поскакала на здоровій нозі до іграшкових машинок. Нік перейшов через подвір'я, вийшов на ганок і сів поряд зі сплячою старою. Він подивився на обрій за кукурудзою та замислився над тим, що з ними буде. Раз ти так кажеш, Ніку, окей. Вони зробили з нього лідера. Просто взяли і зробили, а він ані трохи не розумів, чому так. Не можна приймати накази від глухонімого, це скидалося на невдалий жарт. Їхнім лідером мусив би бути Дік, а він би був лише списоносцем, третім зліва, без стрічок на погонах, людина, яку впізнає лише її мати. Та відтоді, як на дорозі до них підторохкотів Ральф Брентнер, який їхав собі навмання, вони повадилися казати щось, а тоді зиркати на Ніка, ніби шукаючи в нього підтвердження своїм словам. Ті кілька днів між Шою і Меєм до Тома і відповідальності затягло ностальгійним туманом. Було легко забути про тужну самотність і страх того, що жахіття снилися йому не просто так. Йому здавалося, ніби він втрачає розум. Та одразу пригадувалося, що тоді він дивився лише за собою, за списоносцем третім зліва, жалюгідним статистом у жаскій виставі.
Я пізнала тебе, щойно побачила, це ти, Ніку. Бог указав на твоє серце. Ні, я цього не прийму, і як уже на те пішло, Бога я теж не приймаю, хай стара лишить його собі. Бог для літніх жінок так само необхідний, як клізми і пакетики чаю Ліптон, а він вирішуватиме проблеми по черзі, йтиме вперед крок за кроком, відвезе їх до Болдера, а там буде видно. Стара сказала, що темний чоловік справжній, а не якийсь там психологічний символ, і в це йому також не хотілося вірити, та в душі він знав, що це так. У душі він вірив кожному її слову, і це його лякало, він не хотів бути їхнім лідером. Це ти, Ніку. Його плече стиснули, він підскочив од несподіванки та розвернувся. Якщо матінка Ебіґейл і спала, то тепер точно прокинулася. Вона усміхалася до нього згори вниз зі свого позбавленого билиць крісла гойдалки. От сиділа та думала собі про Велику депресію, мовила вона. Знаєш, мій татко колись володів цією землею, і наші володіння тяглися в обидва боки на цілі милі. Так-так, для чорної людини це чималий подвиг, а я грала на гітарі і співала в залі фермерської спілки. Було це в дев'ятсот другому. Ніку, давно-давно, дуже давно. Нік кивнув. Гарні були деньки, Ніку, себто більшість були хорошими, та, певно, ніщо не вічне. Лише любов Божа. Татко помер, і землю розділили між його синами. Мені з чоловіком дісталося шістдесят акрів, небагато, і от моя хата стоїть на тій ділянці. Чотири акри – то все, що лишилося. О, певно, зараз я могла б сказати, що земля знову моя, та це буде вже геть не те. Нік поплескав її по руці, і вона важко зітхнула. Брати працюють не завжди в злагоді, і майже завжди починаються чвари. Тільки згадай Каїна з Авелем. Усі хочуть бути начальниками, і жодному не кортить батрачити. Настав тридцять перший, і банк попросив звіти, і вони зібралися разом, та тоді було вже запізно. До сорок п'ятого все розійшлося. Усе крім моїх шістдесяти акрів та сорока п'ятдесяти там, де зараз ферма Гудела. Тремкими руками вона дістала з кишені хустинку і витерла очі повільно та замислено. Насамкінець я лишилася одна, без грошей, без нічого. І щороку, як надходив час податків, вони забирали новий шматок землі. А я виходила сюди, дивилася на землю, яка мені більше не належала, і оплакувала її так само, як зараз. Щороку дещиця за податки, ось як це сталося. Тут хвать, там хвать. Залишки я здавала в оренду, та на ті трикляті податки ніколи не вистачало.
А тоді мені бемкнула сотня, і вони скасували податки. Ага, скасували, коли лишився оцей ось крихітний клаптик. Либонь, зовсім збанкрутіли, бідолашні. Він легенько стиснув старій руку і звів очі до її обличчя. О, Ніку, в моєму серці зачаїлася ненависть до Бога, сказала матінка Ебіґейл. Кожна людина, що любить Господа, також і ненавидить його, бо він суворий Бог, ревнивий Бог. Він те, що він є, і в цьому світі він дуже часто відплачує болем за службу, тоді як злодії катаються на кадилаках. Навіть радість від служіння йому гірка. Я корюся його долі, та людська моя частка прокляла його всім серцем. Еббі, каже мені Господь, попереду, далеко попереду на тебе чекає робота, тож ти житимеш і житимеш, доки плоть твоя не засохне на кістках. Побачиш, як помруть твої діти, а сама й далі топтатимеш землю. Побачиш, як забиратимуть землю твого батька шмат за шматом, а під кінець отримаєш нагороду. Поїдеш геть із незнайомцями, полишивши все, що любиш у цьому світі, та помреш на чужій землі, хоча роботу буде ще не скінчено. Отака моя воля, Еббі, каже він. Так, Господи, кажу я, хай звершиться воля твоя. А в душі проклинаю його та питаю, чому так, чому, чому? І завжди отримую ту саму відповідь. Де була ти, коли я створював світ? Сльози текли з її очей гірким потоком. Вони струменіли та капали на плаття. І Нік здивувався, звідки в старенької взялося стільки сліз. Вона була худа, наче суха гілка. Поможи мені, Ніку, мовила вона. Поможи мені зробити все правильно. Він міцно стиснув її долоні. Позаду них Джина захихотіла та підняла вгору модельку, і яскрава емаль засвітилася, заблищала на сонці. Дік із Ральфом повернулися опівдні. Дік сидів за кермом новенького доджа мікроавтобуса, а Ральф приїхав на червоному евакуаторі з потужним бампером для розштовхування заторів і краном на кузові. Том стояв, тримаючись за гак, і радісно махав до них вільною рукою. Вони загальмували біля ганку, і Дік вийшов із доджа. В евакуатора, чортяки, гарна радіостанція, звернувся він до Ніка. Аж на сорок миль. По-моєму, Ральф закохався в ту машину. Нік широко всміхнувся. До машин підтяглися жінки. Ебігейл помітила, як Ральф галантно підвів Джун до евакуатора, а вона глянула на радіостанцію і схвально кивнула. У тієї жінки гарні стегна, і, певне, між ними причаїлася чудова пічка, народить стільки малят, скільки схоче.
То коли вирушаємо? Спитав Ральф. Як поїмо. Випробували Сі Бі? Ага, коли верталися, я його й не вимикав, рипить страшне. Там є кнопка безшумного налаштування, та працює вона так собі. Одначе можу заприсягтися, що щось чув, статика там чи ні, щось іздалеку. Може, і зовсім не голоси, та скажу тобі правду, Ніку. Чхати я на них хотів, як і на ті сни. Між ними зависла тиша. Ну, зараз я щось наготую, порушила мовчанку Олівія. Сподіваюся, ви не проти свинини і на другий день. Ніхто не заперечував. До першої дня вони поскладали до мікроавтобуса все похідне приладдя, гітару та крісло-гойдалку матінки Ебіґейл також не забули, і рушили в путь, пустивши попереду евакуатор, щоб він розчищав їм дорогу. Ґрунтівка скінчилася, і вони рушили на захід трасою тридцять. Ебіґейл сиділа на передньому сидінні мікроавтобуса. Вона не заплакала. Ціпок тримала між колін. Зі слізьми покінчено. Вона мала чільне місце у Божому задумі, і його воля мала звершитися. Так, воля Господня звершиться, та Ебіґейл думала про червоне око, що розчахнулося у чорному серці ночі. І їй було страшно.